Смачна засолена скумбрія. Все просто. Беремо одну скумбрію, перець чорний горошок і духмяний по 10 горошинок, гвоздика 7 штук, цукор 1 столова ложка, сіль на 1 літр води 2 столові ложки без гірки, 5 лаврових листочків і оцет 9% 2 столові ложки на 1 літр води. Тепер на літр води ми доводимо її до кипіння, додаємо туди всі наші інгредієнти, окрім оцету. І кип'ятим 2-3 хвилини. Після чого даємо цьому маринаду охолонути. Тепер очищаємо нашу скумбрію ось таким чином. Беремо ємність, де ми будемо її солити, туди кладемо нашу рибку і заливаємо її тим маринадом, що вже охолонув. Додаємо до нього 2 столові ложки оцету. Все, відправляємо в холодильник на 3 дні. Неймовірно смачна засолена скумбрія готова. Я впевнений, вам цей рецепт сподобається і ви будете користуватися ним постійно. Дякую за увагу. Якщо відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, коментуйте, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами засолення скумбрії. До нових зустрічей!